В Україні шириться субкультура з Росії ПВК «Редан». Її учасники вдягаються у чорний одяг та влаштовують масові бійки в громадських місцях. У такий спосіб підлітки виступають проти так званих офників, футбольних хуліганів, гопників тощо. Рух реданів зародився в Росії. Там молодь прославилась сутичками в низці торговельних центрів. Лише в одному із ТРЦ Москви за один вечір затримали 300 людей. На жаль, повідомлення про такі зборища підлітків почали з'являтися і в українських містах, зокрема в Полтаві, Дніпрі, Харкові, Києві, Житомирі, Львові та Франківську. Зібратися редани планували також в Луцьку біля одного із торгово-розважальних центрів 27 лютого. Там їх вже чекала поліція.
Спрацювали на випередження, приїхали заздалегідь. Усіх учасників групи запросили до підрозділу поліції. Це більше 30 осіб, де з ними в присутності дорослих провели профілактичні бесіди, опитали і відпустили. Завдяки цим вжитим заходам та своєчасному реагуванню поліції підлітки не встигли нічого накоїти.
Повідомлення про збори редани поширювали в телеграм-каналах. Існувала і спільнота ПВК «Редан Україна». Ось останні повідомлення звідти.
Все, більше заруб не буде, наших братиків шманають слідаки з поліції. Так, у нас триває війна, це не час для міжусобиць. Ворог хоче посварити нас. Зараз ми маємо бути зібрані, як ніколи. Тому було прийнято рішення закінчити це раз і назавжди. Групи західного регіону розформовано, з адмінами проведено профілактичну бесіду.